Цього року Києво-Могилянська академія відзначає чотирьохсоту річницю з дня заснування. Найстаріший український університет, закритий радянською владою, відновив роботу у дев'яносто першому. І з того часу активно підтримується українською діаспорою. Цими днями у Вашингтоні та Чикаго відбуваються заходи, присвячені річниці Могилянки. Розповідають наші колеги з порталу «Відія».
Києво-Могилянська фундація Америки у Чикаго та Вашингтоні відзначає чотирьохсотліття Національного університету "Києво- Могилянська академія". Серед трьох сотень гостей в університетському клубі в центрі Чикаго присутні американські політики, меценати, науковці та представники української діаспори.
На те, щоб лобіювати американських політиків і членів Конгресу, щоб підтримали Україну і більше помочі, особливо українському війську.
Подію присвятили не лише досягненням університету, який є одним із найстаріших у Європі. Значну увагу приділили здобуткам українського громадянського суспільства, Євромайдану та підтримці України у протистоянні російській агресії.
In Chicago, we're very proud.
У Чикаго ми дуже гордимося українсько-американською громадою, яка пишається Україною та боротьбою, яку ведуть за свою незалежність та свободу, щоб зупинити вторгнення Путіна у свою країну. Сьогодні ми говоримо про університет, який існує чотириста років, який витримав стільки різних нападів і встояв заради свободи та освіти. чотириста років у цьому університеті навчали свободи, і ми вшановуємо український народ у його прагненні бути вільним.
Два сенатори США Марк Кірк та Дік Дурбін отримали особливі відзнаки від Києво-Могилянської фундації Америки за активну підтримку України. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році академіки та меценати з Канади та США переймалися ідеєю відродження університету. Значну фінансову та моральну підтримку в той час Могилянка отримала саме з діаспори.
Я хотів би побажати, щоб Києво-Могилянська академія розвивалася як глобальний український проєкт. Ми саме так дивимося на наш університет. Ну і разом з усіма українцями світу, і в тому числі з тими, які тут зібралися, ми будемо розвивати українську освіту і показувати, що ми можемо, і входити в глобальні університетські рейтинги.
Наталія Фігель, медіапортал «Відія» з Чикаго. Спеціально для «Голосу Америки».